«Паяльника шукаю. Вин тут?» «Хм, я думал, ты большим будешь. На другой поверх поднимайся, там твой паяльник. Я доповім. «Припекло ж Нестора загубитись, так невчасно. Сталкера Все прохід заборони. За Глухий. чи що? Далі. Мені потрібен паяльник. У майстерні сказали, що він тут. Ем Скіф. Проходь. Це ваші обладнання, професора. Яке чомусь не дитячі, а десь у... Скіфе, ради бачити. Дякую за допомогу бійцю. Де паяльник? Технік. Відпочивай. Добре, що завітав. Отже, є щось по нічному нападу. Полковнику, дозвольте, ви Скіф? Вірно? Я хотів, щоб ви я хотів, щоб ми всі розуміли гостроту цієї ситуації. Враховуючи виняткову цінність нашої місії. І вашої теж, скіфе. Я чув, що вам вдалося активувати один з наших пристроїв найцінніший винахід Інституту. У вас все вийшло, правильно? Припустимо. А артефакт? У сканері був згаслий артефакт. Що з ним? Далін, тобі ж передали сенсори з локації. Полковник! не треб… одну хвилинку. Будь ласка. На мене напали. Сканер було викрадено. Я зараз шукаю тих, хто зробив це. Там загинули мої люди Скіфе. І я знайду цих виблядків. Є що доповісти? Щось схоже трапилося з Вараном, місцевим бандитом. У нього був сканер і. Що? Ще один грбаний сканер! <гум> Чому якісь бандити шастають по смітнику з твоїм найціннішим винаходом? Не прикидайся <гум> дурним! Зараз сканері в зоні більше загрьбаних сталкерів! Я нічого не. знаю Е-е-е! На його людей теж напали. І один з тих, хто напав, мав при собі ось це. Ніхіна собі. Монолітівські КПК. Нарешті, я розворушу це гнізда. Дикий острів. Укріплення. Полковнику. Два. Ні, три. Доволі важко озброєні. Полковнику! Де вони взяли зброю? Дай мені рацію. Зодов прийом. Сканер з артефактом, там, у якихось лунатиків серед лайна і токсичних відходів. Полковнику. Що? Будь ласка. Якщо сканер постраждає під час боїв, це ж не сталкери. Це колишні монолітівці. Ні, це зовсім виключено. Я навіть не хочу думати про це. Можливо, ми відправимо нейтральну людину на острів, яка вже допомогла вам, тобто нам. Прошу. Подумайте про ризики. Ми можемо втратити те, заради чого все починалося. Зотово полковнику. Не почув прийом. Просто перевірка, білі. Дякую. На жаль, у мене не було шансу представитися одразу. Моє ім'я Дмитро Далян. Я голова Індій час. Храму науки, притулку геніїв, місця, де гральне шукають, а винаходять. Сканер є найбільшим досягненням інституту. Але зараз те, що справді має значення, це відроджений артефакт у його серцевині. Якщо ви його повернете, наша мрія стане реальністю. Людство вдосконалиться, відкриється шлях до технологій майбутнього. І все це. Завдяки вам, вашій сміливості, вашому прагненню до прогресу, ви станете одним з перших на порозі нової наукової ери. Це все чудово. Але я тут, тому що хтось має заплатити за мій дім на великий, який спалила аномалія. Ха, цього не може бути. Не може, але сталося. Хм. Ще одна помилка в розрахунках Ейнштейн. Скіф, ти рушай на Дикі острів. Знайди їх лідера бродягу. Він має знати, де шастають його люди. Якщо переконаєш його, він може розповість, в яку саме тіньову справу вони влізли по вуха. Я видам новий. Тримай. Це допомагає розв'язати будь-якого язика. Щасти Чекаю чекає новин. За дружбу, мужики. За друзів. За дружбу. Гей, Скіфе! друзі! І щоб ж... ніколи. Терекону тепер важко доведеться. Пахани не зрозуміють, якщо тут ніхто з ними перевести не зможе. зайвих очей.